Як розв'язувати ускладнені рівняння, тобто рівняння на дві дії? Щоб розв'язати ускладнене рівняння, треба записати порядок дій. Перша дія у дужках, друга дія – віднімання. Першу дію ми можемо розв'язати. Тут відомі два числа. тринадцять додати сім дорівнює двадцять. У нас утворилося просте рівняння. Х мінус двадцять дорівнює шістдесят сім. І робимо кроки, які ми вивчили під час розв'язування простих рівнянь. Яка дія? Віднімання. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Що невідоме? Зменшуване. Якою дією знаходимо зменшуване? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Х дорівнює вісімдесят сім. Перевіряємо по першому рівнянню. Замість х пишемо вісімдесят сім, відняти суму чисел тринадцять і сім дорівнює шістдесят сім. Розв'язуємо. тринадцять і сім – двадцять, вісімдесят сім відняти шістдесят дорівнює шістдесят сім, дорівнює шістдесят сім. Рівняння розв'язане правильно.